Запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. І тут увага, з можливістю звільнення під заставу. І оце велика проблема в Україні – звільнення під заставу. Вона не надає жодної боротьби з корупцією і, відповідно, ніякого результату не буде. Бо, відповідно, ця застава надає можливість вийти підозрюваному у корупційних справах, і вже далі він може якось порішати питання для того, щоб не настала відповідальність за протиправні дії, пов'язані з корупцією. Але так виписано законодавство України. Можливість звільнення під заставу. І всі ви, мабуть, бачили, чули і спостерігали про те, як ловлять, умовно кажучи, за руку корупціонера, але є можливість звільнення під заставу. І все. І на цьому питання потім буде по-іншому вирішуватися. На жаль, але розповідають всі про боротьбу з корупцією. Тільки з якою корупцією розповідають, невідомо. І ось фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі. Так написано в статті. десять років погрожує. Але чи буде ці десять років, або не буде цих десять років? Бо так законодавство прописано в Україні, що ти можеш вийти, можливість у тебе є звільнитися під заставу. Як так? Тебе ж спіймали, ти зробив злочин, ти злочинець. Але закон каже, плати кошти і виходь під заставу. Ну, нонсенс. Про що можна казати? Про який розвиток, про взагалі яке майбутнє, про які перспективи щось змінити, якщо це є. І якщо воно надає злочинцям виходити під заставу. І ось такі результати. Безнаказаність, безкарність і взагалі все те, що відбувається далі. Піймали тебе, ти платиш оцю, оці кошти і все, виходиш. І для інших вони бачать це, вони також це роблять. І це йде як вже броунське, броунське движення. Все. Ніяких нема покарань, ніякої немає відповідальності. Ось, шановні глядачі, про що йдеться мова. Але борються з корупцією, жваво борються, розповідають, створюють різні органи влади, різні відділи управління по боротьбі з корупцією. Але, але результату цього не буде. Не буде. Шановні глядачі, залишайтеся.